Чому Путін не може відмовитись від війни в Україні? Російське керівництво переконане, що вистоїть у війні попри будь-які кризи. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Росія втрачає велику кількість живої сили, техніки та озброєння для продовження війни в Україні. Хоча запаси деяких стратегічно важливих елементів уже на межі, але Москва не має наміру зупинятися. Про це заявив військовий експерт Іван Ступак у інтерв'ю Главреду. З його слів, нинішня ситуація, як і навіть більш критична, не зупинить кремлівського диктатора Володимира Путіна. У Путіна якесь маніакальне занепокоєння Україною. Якщо Сталін зупинився у Фінляндії, вирвавши частину територій і вирішив підписати договір, то Путін в Україні пішов на принцип «добити і все», пояснює експерт. Він переконаний, що справа не в територіях, а в особистій ірраціональній ворожості. Фюрер упевнений, що Росія витримає у цій війні, а Україна – ні. Саме тому навіть значна криза у Росії не зупинить ворога, і війна буде продовжуватися далі. Нагадаємо, Телеграф пише про те, що нова еліта Росії хоче продовження війни. Там формується новий середній клас, чий добробут безпосередньо залежить від затяжіння війни. Воєнна економіка дала шанс тим, хто ще нещодавно опинився на маргінесі російського суспільства. Як зазначають експерти, Кремль створив робочі місця там, де раніше панувало безробіття і безнадія. Тим часом у І С В розкрили справжні наміри фюрера в Україні. Путін продовжує вимагати від Києва віддати весь східний Донбас, відмовитися від амбіції вступити до НАТО, утвердитись як нейтральна держава та відмовитися приймати західні війська. Метою Кремля є політичний контроль над усією Україною, а не захоплення окремих українських територій. Також співрозмовники повідомили, що Кремль продовжує вимагати від НАТО фундаментальної зміни одного зі своїх основних принципів та зобов'язання не розширюватися на схід, що вимагатиме перегляду та повторної ратифікації договору НАТО усіма державами-членами Альянсу. А тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп та віце-президент США Джей Ді Венс нещодавно висловили готовність Сполучених Штатів зробити свій внесок у забезпечення заходів, спрямованих на запобігання відновленню війни Росією в Україні.